Скільки разів ми пропонували припинення вогню, скільки разів ми казали, ми хочемо тиші, ми прагнемо миру, але достойного і всеосяжного, і тому розраховуємо на силу всього світу. Ось така Україна тепер. Ось така Україна ніколи більше в історії не буде примушена до сорому, який русські називають компроміс. Нам потрібен справедливий мир, яким буде наше майбутнє, вирішувати тільки нам. І світ це знає, і світ це поважає. Поважає Україну, сприймає Україну рівною. Україна, яка може реально за добу зібрати і об'єднати довкола себе лідерів світу. Україна, з якою хоче спільно виробляти дрони Америка, весь світ. Україна, яка відновила єдність Європи і США і тепер є основою цього союзу. Україна, яка стоїть на своєму і може постояти за себе.